п'ятдесят тисяч окупантів на кордоні. Р Ф готує вибуховий удар по Україні. Фіаско російських десантників та морпіхів. Жодного успіху за два місяці. Кремль готує наймасштабніший наступ за останній рік. Куди вдарять московиті? Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Російська армія готується до наступу на Запорізькому напрямку. Окупанти перекидають туди частини військ з Сумської області, оскільки розуміють, що попередні спроби прориву на цьому напрямку були безуспішними. Про це вісімнадцятого серпня розповів головнокомандувач Зе Ес У генерал Олександр Сирський в інтерв'ю Ер Бе Ка Україна.
Зараз противник проводить перегрупування і концентрується на двох основних напрямках. Це Покровський напрямок, який для росіян залишається визначальним. І тепер ворог перекидає свої частини з Сумського на Запорізький напрямок. Тобто це буде другий напрямок, на якому ворог планує розпочати активні наступальні дії.
За його словами, на Запорізькому напрямку тривають дії невисокої інтенсивності.
Але, реалізуючи цілі та вказівки Путіна, окупанти намагаються завдати також і там потужного удару, що планувався ще рік тому. Ви ж пам'ятаєте, що Курська операція якраз зірвала їхні плани.
Сирський повідомив, що на Сумщині ворог зазнав поразки і не мав жодного успіху за останні два місяці, незважаючи на те, що там було зосереджено потужне угрупування з найкращих російських частин – десантників, морських піхотинців і найкращих мотострілецьких частин сухопутних військ. З початку року втрати окупантів у живій силі склали двісті сімдесят шість тисяч триста осіб. Також головком повідомив, що за цей час сили оборони вразили одну тисячу чотириста тридцять два танки та три тисячі вісімдесят сім бойових броньованих машин ворога. Ба більше, Росія окупувала менше одного відсотка України за одну тисячу десять днів війни. Зе Ес У не залишають ворогам жодного шансу. Більше деталей далі у матеріалі.
Довгоочікуваний наступ Зе Ес У розпочався. Наші захисники пішли у наступ на Сумщині. Просування українських військ фіксують на Слобожанському напрямку. Сили оборони відбили в окупантів щонайменше два з половиною кілометри території, повідомляють у Генштабі України. Так, Зе Ес У вдалося взяти під повний вогневий контроль логістичні маршрути ворога. Завдяки цьому порушено підвезення боєприпасів, евакуацію військ Ер Еф, а також посилення росіян за рахунок підвезення резервів. У результаті активні бойові дії ведуться зараз у районі сіл Олексіївка та Юнакіївка, де ворог нехай і повільно, але відступає.
На північно-слобожанському напрямку українські воїни продовжують активні дії з метою знищення противника та звільнення наших населених пунктів. Зокрема, активні дії проходять у районах Олексіївки та Юнаківки Сумської області. Боротьба триває. Слава Україні!
Проте окупанти не залишають надій хоч десь прорвати українську оборону. Так, уперше за довгий час росіяни на танках штурмували Куп'янськ. От тільки операція провалилася. Зе Ес У дали жорстку відсіч. І нехай окупанти кинули в бій свої танки, бойові броньовані машини та піхоту, все марно. Ворога засікли на лівому березі річки Оскол, зокрема у напрямку Лиман Перший Куп'янськ. Там противник намагався прорвати оборону українських військ, застосувавши два танки та три бойові броньовані машини. Проте Зе Ес У дали гідну відсіч, пошкодивши та знищивши техніку, а також практично всю живу силу росіян.
В принципе, пока что по предварительному итогу вроде бы сейчас ситуацию удалось купировать с этим прорывом, постепенно ее откатывают назад, то есть отбивают территорию назад.
А от українські танки б'ють по окупантах без промаху. В одному із населених пунктів Донецької області, де тримає оборону третій армійський корпус, наш танк практично без проблем прорвав оборону ворога. Незважаючи на удар еф пі ві-дрону по броні, техніка Зе Ес У оперативно займає позицію і відкриває вогонь по ворогу впритул. У результаті екіпажу вдається виконати завдання та оперативно повернутися на позицію без втрат. А це вже робота операторів Бе Пе Ел А бригади «Форпост». Їхні пташки точно накрили техніку та живу силу окупантів на Вовчанському напрямку. Після ударів ворог зазнав втрат і змушений був тікати з позицій. Навіть добре укріплені позиції ворога не рятують армію ер еф від українських дронів. Так, пілоти аеророзвідки виявили рух ворожого танка та засікли його укриття. У два заходи ворожу техніку було знищено. Перший дрон зірвав маскувальну сітку, а другий завдав удару вже по самій ворожій Бе Ем Пе. Шансів урятуватися в окупантів просто не було. Панують наші захисники і в небі. За останню добу Зе Ес У вдалося приземлити як мінімум чотири ударні та розвідувальні Бе Пе Ел А противника. У результаті на тлі реальних невдач на фронті окупанти взялися за улюблену кремлівську тактику фейкових перемог. Солдати армії ер еф знімають постановочні відео захоплення населених пунктів. Так, російська пропаганда активно застосовує нову тактику поширення дезінформації. Постановочні перемоги для створення ілюзії успіху на фронті. Для цього ворог спрямовує малі групи з російськими прапорами оминаючи позиції українських захисників. Частині з них вдається проникнути в окремі населені пункти та зняти короткі відео, що нібито підтверджують захоплення нових територій. Подібні ролики використовуються для переможних звітів перед кремлівським керівництвом та поширення в медіа з метою тиску на українське суспільство. А ось про подібні інциденти кремлівська пропаганда намагається замовчувати. Так, цієї ночі дрони атакували залізничну станцію Лиски у Воронезькій області. Як видно із відео очевидців, після прильоту на місці спалахнула пожежа. Губернатор Воронезької області, хоч і неохоче, але за кілька годин після інциденту підтвердив атаку дронів, зазначивши, що внаслідок падіння уламків безпілотника пошкоджено ЛЕП та залізничну станцію, а також затримано рух поїздів. Йдеться про станцію Ліски, яка вважається одним з найбільших залізничних вузлів південно-східної залізниці Р Ф.
Однак наразі на Сумщині ворог зосередив близько п'ятдесяти тисяч військових. Про це розповів начальник прес-служби бригади «Сталевий кордон» Іван Шевцов. Він зауважив, що найбільш напружена ситуація на Курському напрямку.
Наша бригада «Сталевий кордон» перебуває на північно-слобожанському напрямку, на Сумщині в переважній більшості. На Сумщині ситуація залишається досить напруженою саме на Курському напрямку, в межах Хотінської і Юнаківської територіальних громад. Саме там ворог здійснює накопичення найбільшої кількості особового складу, близько п'ятдесяти тисяч особового складу зараз на цьому напрямку. І саме на цій ділянці ворог проводить постійно свої активні штурмові дії. Протягом минулої доби у нас було сім боєзіткнень, усі були відбиті, і сили оборони роблять усе можливе і неможливе для того, щоб стримувати ворога на Курському напрямку. По іншій ділянці в Сумській області ворог активно себе не проявляє, але здійснює постійно обстріли. Обстріли як кабами, так і артилерією. Ну і також, як і завжди, ворог активно використовує дрони як ударного типу, так і розвідувального.
Головком Сирський також підкреслив, що незважаючи на всі майбутні гарантії на переговорний процес, ми повинні постійно готуватися до війни. Він запевнив, що вірить у мудрість та професійність українських дипломатів, однак продовження цієї війни або розгортання Росією нової виключати не можна жодним чином.
Навіть у разі укладення миру чи замороження війни ми повинні постійно дбати про підвищення боєздатності армії, враховувати досвід війни та висновки після детального аналізу, створювати найсучаснішу, найпотужнішу, високотехнологічну армію. Я думаю, що ворог зможе відновитись дуже швидко.
Путін скоріше хоче не виграти час, він хоче захопити територію, а для цього потрібен час. Так головком прокоментував участь у перемовинах російського диктатора. Мовляв, втрати Російської Федерації зростають регулярно, кожен кілометр росіянам обходиться все більшою кількістю вбитих та поранених. Але своєю впертістю вони намагаються досягти поставлених цілей. Про це заявляють інші експерти та аналітики. Усі деталі дивіться прямо зараз.
Прикриваючись можливим припиненням вогню, армія Р Ф активно перекидає на фронт колони бронетехніки, танки і живу силу. Судячи з опублікованих відео, окупаційна техніка рухається у бік Запорізької та Донецької областей. На думку військових експертів, саме там можуть бути масовані штурмові дії з боку росіян найближчим часом.
Сейчас степень реализации, она далека от, скажем так, поставленных планов, благодаря героизму наших защитников. Но вот куски территории могут сказать, что вот давайте мы эти куски территории обменяем. Мы полностью оставим Сумскую область и Харьковскую область, а вы нам, пожалуйста, передайте то, что мы записали в свою так называемую конституцию. Там, куски Донецкой, части Донецкой, половину Донецкой, которая осталась, там, процента тридцать-сорок, половину э, Херсонской, половину Запорожской области. Вот такой вот разговор может пойти.
Тисне на Україну російський диктатор і на дипломатичному рівні. Не маючи особливих успіхів на лінії фронту, Путін все одно не полишає надії урвати собі все нові і нові шматки України.
Він хоче обміняти паузу у війні, вбивствах на легалізацію окупації нашої землі. Хоче вже вдруге отримати територіальну здобич. Йому дали взяти Крим, і це призвело до окупації в Донецькій та Луганській областях. Він не отримав превентивного покарання, коли зібрав контингент на наших кордонах. Це призвело до повномасштабної війни та окупації ще частин України. Зараз Путін хоче, щоб йому пробачили захоплення півдня нашої Херсонщини, Запоріжжя, повної території Луганщини, Донеччини, Криму. Цю другу спробу поділу України Росії ми не дамо. Знаючи Росію, де друга, там і третя. Тому стоїмо міцно на чітких українських позиціях.
Якщо Путін не хоче миру, його потрібно змусити його захотіти. Саме для цього Україна і Європа представили свій власний план припинення війни. Як пише The Wall Street Journal, першим етапом будь-якого врегулювання має стати припинення вогню. Також у плані йдеться, що обмін територіями можливий лише на взаємній основі. Тобто, якщо Україна виведе війська з одних регіонів, Росія має вивести свої з інших.
Перше, має бути чесне закінчення війни, і саме від Росії це залежить, саме Росія має закінчити війну, яку вона почала. Друге, Україна та всі партнери однаково сприймають необхідність припинення вогню.
Припинення вбивств. Тільки один суб'єкт цьому протистоїть. Це Путін. Його єдина карта на руках – це можливість вбивати, і він намагається продати зупинку смертей максимально дорого.
При цьому, як стверджують західні журналісти, європейські чиновники наполягають, щоб будь-які територіальні поступки з боку України підкріплювалися сильними гарантіями безпеки, зокрема потенційним членством України в НАТО.
Потрібна не пауза у вбивствах, а реальний тривалий мир. Не припинення вогню колись там, потім, через місяці, а негайно.
А поки перемир'я не настало, Зе Ес У продовжують силою гнати окупантів з нашої землі. Так, за даними Інституту вивчення війни, Збройні сили України контратакують і мають успіх на Куп'янському напрямку вже другий день поспіль. Згідно з геолокаційними кадрами, опублікованими в інтернеті, Зе Ес У нещодавно відбили ворожі атаки і просунулися на південний захід від Кондрашівки. При цьому у зведенні днем раніше аналітики повідомляли, що українська сторона просунулася також на південний захід від Радківки, що на північ від Куп'янська. На додачу наші сили оборони звільнили та повністю зачистили населений пункт Безсалівка, що на Сумщині. За даними Генштабу, в операції були задіяні підрозділи тридцять третього окремого полку та двадцять четвертого окремого штурмового батальйону. В результаті операції ворог зазнав серйозних втрат. Тим часом окупанти близькі до напівоточення Покровсько-Мирноградської агломерації, констатують військові аналітики. У районі Родинського ворог просунувся на добрих чотири-п'ять кілометрів. Основні бої зараз ведуться в районі залізниці на перегоні Дорожно-Родинська.
Географически еще не окружен э, воинское формирование, но э, логистика практически перерезана, и что-то привозить, что-то вывозить уже не практически, ну, становится невозможным.
Росіяни намагалися увірватися і до самого Покровська. Із ста п'ятдесяти окупантів дійшло до міста близько тридцяти, але й ті результатів не досягли. Проте військові експерти не виключають, що Зе Ес У можуть бути змушені залишити місто, якщо натиск окупантів не послабшає. Однак поки що передумов до цього немає. І наші захисники мужньо відбивають навали ворога.
Если суждено так, что нам придется оставить Покровск, то лишние два-три дня или там даже неделя э, нахождения наших войск в в этом городе и потом отход не, не оправдывает себя. За год боевых действий возле Покровска достаточно много перебили, скажем так, живую силу техники врага. Свою, скажем, военную миссию Покровск уже можно считать выполнил несколько раз. Поэтому давайте к этому относиться спокойно. На войне иногда приходится отступать для того, чтобы отойти на, на другие позиции, где, может быть, будет проще держать оборону. Никакие там ворота не открываются, свободные какие-то пространства, куда россияне могут существенно продвигаться, ничего такого.
Але й в самих жителів Ерефії там, за поребріком, справи, м'яко кажучи, йдуть не дуже. Росіяни, як і українці, звикають до життя під постійними обстрілами. От тільки на відміну від армії Р Ф, З С У завдає ударів виключно по військовим цілям, а не по мирним громадянам, як Путін.
А що ви думаєте про заяви головкома Сирського? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.